Спочатку було важко, але я швидко звик. Дружина мені загадала список покупок. Як тільки я втратив руку, у мене був комплекс, що на мене всі будуть дивитись. І деякий час у мене була депресія, не хотів нікуди виходити взагалі, навіть в магазин. Але через деякий час я освоївся, прийняв те, що в мене немає руки, і я звик до цього. І тепер я можу вийти куди захочу. Складніше, що я не можу зробити сам, це зав'язати шнурки на взутті. Потім я не можу почистити картоплю, я не можу їздити на машині з механічною коробкою передач, попрати речі, одягнути свого сина. Це важко.